Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Окупанти атакували Кропивницький, пошкоджено будинки, є загиблі і поранені. На жаль, є загиблий. Легкі поранення отримала 90-річна жінка. Медики вже надали їй допомогу, розповів Андрій Райкович. Telegram-канали пишуть, що цілили по аеродрому. В той же час під час ранкової тривоги пролунали вибухи під Каспієм. Один із Ту-95 таки рухнув в море, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Тому решта літаків не здійснювали пуски, але небо кишіло шахедами, які, за деякими даними, таки влучили в оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Пілоти живі, льотну техніку встигли підняти. Нагадаємо, після останніх серпневих атак Москва акумулює ракети на жовтень, аби нанести масований удар по Україні в ці дні, в тому ж числі по Раді та Банковій. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Останнім часом найбільше прилітає по Хмельницькій області. Після останніх вибухів на складах стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродром Староконстантинові чи Умані – важливі склади, які протормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює. Тим не менш, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокона варто ще дуже й дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Сирський говорить зараз тільки особисто з Зеленським. Зустрічі з Єрмаком не було вже 3 місяці. Також спілкується тільки з довіреними генералами. Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісові президента в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру. Декілька днів тому Кропивницький накрило аеродром «Горить». За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F-16, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.